Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Покровськ. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає відбити ворога, знищити ворога нашим військовим України, відігнати від Покровську. Допоможіть, скажіть. Покровський напрямок, що відбувається? Буде відступати, не зможе. Не зможе продовжувати. Зараз це завершальний ривок ворога. Він буде відступати від Покровську. Дуже багато руйнування. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Більше ніхто не може завадити, захистити Покровськ, знищити рашистів. Більше вони не можуть наступати. Відступають. Буде так і так буде. Заперечую весь негатив, убираю. Все погане. Повертаю назад. Всі біль, сльози і страждання, і смерті повертаю назад росіянам, тим, хто давав накази наступати, окуповувати. Ті, хто виконує ці накази, буде так і так буде. Заперечую весь негатив, убираю. Більше нема жодної перешкоди, щоб заважала нашим військовим відбити і знищити ворога. На Покровському напрямку відкриваю шлях. Повертаю весь негатив, біль, сльози, страждання рашистам. І прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на перемогу на Покровському напрямку для наших військових. Надходить вся необхідна зброя, підтримка, живій силі і закривають небо над нашими військовими і над Покровськом закривають небо. Буде так і так буде. І прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від наших військових, від цивільних людей, українців на Покровському напрямку, одведіть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки, міни і гранати, і кулі. Одверніть, одведіть і назад на росіян.
Запустіть, хай на них сипеться, їх нищить. Буде так і так буде. І тих, хто дав наказ, і хто виконує, хай їх розриває і нищить. Буде так і так буде. Більше немає змоги у рашистів продовжувати наступ. Руйнуються повністю всі їхні плани. Відступають, тікають, лякаються. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть Покровськ. Одведіть, одверніть від наших цивільних і військових людей всі загрози, всю агресію російську, поверніть їм назад. Хай вона їх нищить, буде так і так буде. Більше не мають змоги наступати рашисти, втрачають сили, більше немає ні зброї, ні сили живої. У рашистів немає чим воювати. Буде так. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Так що так. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу.